Цю тему ми зараз продовжимо обговорювати із уболівальником футбольного клубу «Карпати» Тарасом Павлівим. Він на прямому телефонному зв'язку. Тарасе, вітаю. Перше запитання, яка зараз ситуація у Львові? Чи були сьогодні провокації?
Так, доброго вечора. Ну, наскільки я знаю, скажімо так, ніяких провокацій не було. Ще вчора, коли прилетіли там вболівальники, якщо ми говоримо про Атлетико, чи ви говорите про Шахтар і, і там перепалку між Шахтарем і Карпатами?
Зараз я говорю загалом про атмосферу у місті, про Атлетик і про е, Шахтар.
Ну, якщо говорити про ситуацію з Атлетико, бо всі ми прекрасно знаємо, що вони в себе на стадіоні вивішували там прапори Д Н Р, то ще вчора прилетіли їхні вболівальники і, ну, скажімо, ми вже в аеропорту знали, що там середній вік вболівальників десь приблизно п'ятдесят-шістдесят років, і розуміли, що ті люди, які мали відношення до вивішування тих банерів, сюди ясно, що не, не прилетіли, і не ті, хто є тут, не мають ніякого відношення до тих, хто вивішував ці банера. Тому ніяких провокацій не було, люди спокійно гуляли по місту, ніхто їх, скажімо так, не чіпав. От. А якщо говорити про ситуацію футбольного там Карпат і Шахтаря, то попередник
Про це ми, почекайте, Тарасе, про це ми згодом поговоримо. Власне, а на самому матчі зараз немає провокацій? Чи все спокійно?
на самому ні, немає нічого. Я, хоча я не на матчі, але наскільки я знаю, я там слідкую за, є наші хлопці, говорять, що нічого немає.
Ніяких банерів, нічого, так званої Новоросії?
Ну, банери, банери і там провокації, які були перед тим, вони трохи були давніше, вони були до того, ще як хлопці не вийшли, там Шахтар не вийшов в футболках, яке стосується української армії, так що то не є там якоюсь відповіддю на, на їхні, це є загальна така думка. Хоча хто виві-, хто вивішував той банер, так і ніхто не знає, не, ну, Львів фанати до того не мають ніякого відношення до того банера.
А тепер давайте поговоримо про Карпати і про Шахтар. Власне, скажіть, Львів готовий, чи може він витримати два футбольні клуби?
Це я думаю, що Львів спокійно може витримати два футбольні клуби, але я думаю, про переїзд Шахтаря не йдеться, тому що е, і Ренат Леонідович постійно впирався проти будь-яких матчів тут у Львові. Наприклад, останній матч, який мав тут пройти, фінал Кубка «Динамо-Шахтар», який всі виступали, і Федерація футболу, і там вболівальники з цілої України просили про проведення цього матчу у Львові, але поки ще не була не визначена ситуація на Донбасі. Не хотів Ренат Леонідович привозити сюди своїх вболівальників, щоб показувати, як тут до них налаштовані дружелюбно, а не так, як він постійно накручував їм на Сході. І цей матч мав проходити в Полтаві при закритих трибунах. В останній день через там протести Серед вболівальників, ну, під Федерацію футболу вболівальників прийняли все-таки, що при відкритих трибунах, і вже суперкубок між «Динамо» і «Шахтарем» проходив все-таки у Lviv. Але, скажімо так, коли «Шахтар» почав тут грати, наприклад, матчі там «Металіст», «Шахтар», і «Шахтар» активно, ясно, взявся за те, щоб привозити вболівальників там не тільки зі Львова, а за меж міста постійно возять автобуси, їх то підтримка була явно не «Шахтаря», тому, я думаю, не може навіть іти мова про переїзд якийсь «Шахтаря», бо і Мірча Луческу розуміє, що підтримують то не його команду, а просто люди приходять на новий стадіон, просто тому, що їх привозять за дуже там, за двадцять гривень їх привозять на стадіон, відвозять додому, і ще й квиток в ті гроші входить, показують той стадіон дітям.
Так.
От таким чином за, за,
Зрозуміло. Дякую. Дякую, Тарасе. Це був Тарас Павлів, уболівальник футбольного клубу «Карпати».